Уже традиційно у День Святого Миколая у Нововолинський дитячо-оздоровчий центр «Ковчег» із подарунками для його підопічних завітали ексмер Нововолинська Віктор Сапожніков та депутат міськради Андрій Сторонський. У Нововолинську сиротинець працює уже близько 20 років. Стільки ж колишній міський голова навідує дітвору напередодні свят. Віктор Борисович побажав дітям щастя й благополуччя, добра й радості у житті.
21 рік сюди щороку разом з Андрієм Мироновичем Сторонським приїжджаємо, щоб на День Святого Миколая вам подарувати від його імені і за дорученням солодощі. Так склалося історично, що сьогодні і День Збройних сил України. А ми повинні дякувати нашим воїнам за те, що ми сьогодні от маємо світло, тепло, затишно, що вони обороняють нас, на жаль, гинуть. Але давайте їм подякуємо, побажаємо всім нам миру і добра, а їм здоров'я, успіхів, всім нам перемоги, і щоб наші воїни вернулися додому живими, здоровими і неушкодженими.
Усі вихованці «Ковчегу» отримали солодкі подарунки від гостей. Наразі у Нововолинському дитячо-оздоровчому центрі підростає 20 діток. Для них створені усі комфортні умови, зроблений ремонт, гарно оформлені кімнати, у яких вихованці не лише живуть, а й розвиваються духовно. Однак головне, що тут панує справжня домашня атмосфера і кожна дитина огорнута турботою, увагою і любов'ю.